Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Якщо ви є пенсіонером, який проживає за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, то ця інформація для вас. Це відео саме для вас. Чому? Тому що для того, щоб ви отримували в подальшому вашу пенсію, вам треба кожного року проходити фізичну ідентифікацію, тобто підтверджувати свою особу. І це вимога Пенсійного фонду України. І сьогодні ми роздивимося, як це зробити швидко і просто. Тож, про що йдеться мова? Про те, що Пенсійний фонд України щороку до 31 грудня вимагає від вас підтвердження особи пенсіонера, які живуть за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях. Якщо ви цього не зробите, відповідно, пенсія ваша буде призупинена, тобто ви не будете отримувати пенсійні виплати. Ось така інформація від Пенсійного фонду України. І зараз ми розберемо, як буде відбуватися оця ідентифікація. Що треба знати? Є два способи. Перший – це особисто через представника Пенсійного фонду України або через консульство це можна зробити. Тобто пенсіонери можуть пройти ідентифікацію особисто, наприклад, у консульстві України або у відділенні Пенсійного фонду України, якщо є у вас ця можливість. Якщо немає цієї можливості, то другий варіант – це дистанційно. Тобто через відеоконференцію онлайн. І все, що потрібно для цього, це смартфон, планшет і, відповідно, ноутбук або комп'ютер з камерою, для того, щоб оцей процес пройти. І, відповідно, ще доступ до інтернету. Без нього ніяк. Тобто пенсіонер отримує запрошення від Пенсійного фонду України на відеодзвінок. Тобто він заходить на сайт Пенсійного фонду, робить заявку і Пенсійний фонд України надсилає дзвінок пенсіонеру. І вказується відповідно час та дата вашої ідентифікації, для того, щоб ви були готові, коли це буде зроблено. І під час дзвінка потрібно показати, в першу чергу, ваш паспорт або інший документ, який підтверджує вашу особу. Працівник пенсійного фонду перевіряє вашу фотографію та інформацію вже в системі, щоб все співпадало. І після успішної перевірки пенсія продовжує вам надходити. Ось такий дуже простий процес підтвердження вашої особи. Але щоб все пройшло гладко, треба вам переконатися, що у вас документ є чинним.
Зробіть при цьому гарне освітлення там, де ви будете знаходитися, і спокійне місце для вашого відеозв'язку, щоб оператор, з яким ви будете спілкуватись, щоб він бачив вас і, відповідно, всі ваші документи. І заздалегідь треба підготувати відповіді на стандартні питання, дуже прості. Дата вашого народження, місце вашого проживання і серія вашого паспорту, щоб ви вже знали і дуже швидко надали відповіді на ці питання. І саме найголовніше, не треба відкладати це до останнього часу. Треба записатись на дату та час оцієї ідентифікації і перевірити заздалегідь інтернет-зв'язок, щоб не було потім жодних проблем з інтернетом. Треба підготуватись ретельно до цього. І таким чином ви забезпечите безперервну виплату своєї пенсії в 2025 році. Бо до 31 грудня це треба зробити. Навіть якщо ви за кордоном знаходитесь або на тимчасово окупованих територіях. Ось, шановні, така інформація. Сподіваюсь, вона вам допоможе. Тож поширюйте цю інформацію своїм знайомим, друзям, рідним, які знаходяться за кордоном, які проживають на тимчасово окупованих територіях, щоб люди також цю інформацію знали і вже зробили все необхідне для того, щоб підтвердити свою особу. Тому, шановні, дякую вам за перегляд цього відео. Сьогодні у нас відео було інформативне, але воно стосувалося людей пенсійного віку, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, якщо у вас є питання по цій інформації. І ставайте обов'язково нашими підписниками. Бо ми інформуємо на цьому каналі, ми кажемо про багато важливих речей. І сьогодні ми казали також про важливе питання – це підтвердження вашої особи до кінця цього року, для того, щоб ви отримували в подальшому вашу пенсію. Тому я всім дякую, шановні, і вже до наступних зустрічей.